Welcome to Wyoming! Привіт, друзі! Сьогоднішня наша передача про наш візит в Орегон і про те, як ми будували, добудовували будинок, який знаходиться в нас в лісі. Хто не бачив, як ми його будували, переходимо сюди вверху, у цьому правому верхньому кутку посилання, і дивимось. І приємного перегляду. Ось таке коротеньке відео про те, що робиться в нас на участку в доміку. Всім цікаво, всім показую. Прибрали трошки, почали Достраювати, кидати insulation, drywall.
Достраювати.
В общем, потолок отакий от получається. І R30 insulation. Зараз я вилізу, покажу. Наверху вже в чердаку дуже жарко, а тут прохладненько, хорошо. Ось отакий insulation. Така толщина. Це 2x4, а його 10 inch. Який тут вид з дверей? Просто шикарно. Роботи ще не початий край, але потихеньку двигається. Буде такий тепленький лісовий будиночок. Дуже багато такої дикої маліни, і вона тільки починається. Дуже смачна, і вона така доволі крупна. Анастасія шпаклює стіни. Зараз буде клеїти tape. Отак ми відпочиваємо в переривах між роботою. Робимо такі прогулочні дні. Йдемо в Орегоні на Голубе озеро Blue Lake. Воно Blue Lake. Дуже холодне і воно вулканічного походження. Як от бачите, тут колись ця лава кипіла, википала, зробила ці камінці. І от там десь є озеро. Люди сюди ходять. Цікаво те, що четверг, а парковочних місць взагалі немає.
І там водопад далі.
Воно прям бірюзове таке. Зараз ми до нього дійдемо. Пройшли 2 мілі. І в чому суть цього озера, поки йдемо, я розкажу. Виходить джерело з-під землі, і воно таке холодне, що вода на грані замерзання. Тобто вона 37 градусів по Фаренгейту, це приблизно 2 градуса по Цельсію. 2 градуса по Цельсію — це звичайне джерело, воно набагато тепліше. Джерельна вода має десь 10-11 градусів, 8 по Цельсію. Ця вода має 2 градуса по Цельсію. Купаються тут одиниці. В общем, люди приходять <laughs> тільки ножки помочити.
Там диви качають.
Но ми сьогодні скупаємося.
Да, я точно скупаюсь. Після такого гайка треба окунутись, треба себе наградити.
Диви, яке воно гарне. Воно реально таке голубе. Просто як намальоване.
Тут якби було якесь дерево таке нахилене, щоб пригати.
<laughs> Там воно кажеться мілким, але там дуже глибоко.
Воно дуже глибоке.
Тут люди із собаками, з дітьми спускаються, але спуск дуже крутий.
Так, я, мабуть, туди піду. Ой, осторожно.
Там така глибина нереальна. Я попробую з телефоном, коли буду купатись, зробити відео.
У мене є два чехла. Я нічого не бачу.
Тут постійно приток нової води, вона прямо шумить через камінь. І там бурлить, видно, що виходить з-під низу, ну, таким мощним потоком. Навіть коли я там плавав, воно відчувається течія, воно зносить. Водичка холоднюча така, ах, хороша, набрали її. Будемо зараз пити. Там джерело виходить прямо, прямо знизу.
Звісно, диви.
Ось такий вихід з цього озера, який поток води.
Тут є таке місце біля дерева. Просто з обрива і там глибина. Видно, я не знаю, тут метрів, напевно, що 20 глибини. Але покупались, нагрілись і знов хочеться, да, Настя?
Да. Я хочу пригати звідти, з того дерева.
З того?
Ага.
Ось ще одне місце, називається Сахали Фолс. Теж по дорозі в Бенд. Як їхати до Голубого озера з Портленда. Тут такий вітер від цього водопада. Прям вода падає, створює такий поток, все мокре. Така сила води, мощь. Це Орегон літом. Тут є що робити літом. Юта. Заїхали в штат Юту, проїхали Бойзі, Айдахо.
А мені дзеркало.
Анастасія за кермом. Куча речей. Зараз розвернусь, покажу. Вен завалений просто під самий потолок. Блубері назбирали. Вже майже одну корзинку з'їли. Їдемо <clears throat> на Флориду додому. В общем, така ситуація. Виграли ми оцього вена в перельоті в очікуванні між посадками літаків. На аукціоні Копарт. І потім, коли приїхали, його зразу забрали, ну і <clears throat> встигли зробити. В нього було удар в заднє колесо, зігнута тяга і трошки треба було покрасити. Ну, а так вен на ходу, масло поміняні, все нормально. Їде дуже-дуже класно.
Так, плавно.
М'ягесенько, тим більше він загружений. Так що така от історія. Вже повертаємося додому. Ми були скільки? 16 днів. 16 днів в Орегоні і їдемо на Флориду.
Юта, Солт Лейк Сіті майже. Проїхали 10 годин. Анастасія замовляє Subway.
Onion, tomato, pickles, olives, sweet peppers.
Смачний? Опа! Які люди!
Привіт.
Це я їла.
Зустріли бойця. <laughs> Як тобі Америка?
Дуже добре.
Середина Америки. Солт Лейк Сіті.
Україна краще.
Да. Подобаються тобі ці truck stop и такі?
Не подобається.
Стабільні, постійні, не подобаються?
Не подобається.
А чо? Диви, яку їду класно готовлять. Я з задоволенням з'їв, давно не їв.
Воговська заправка сама краща. Не зрівняно.
Що, їдемо на Ванкувер?
А я?
<laughs>
У, я свою розчоску не можу знайти.
Їдемо?
Yes. О, знайшла розчоску.